Раніше ви були.
Тобто 50 метрів там від сили це, типу, прям керування-керування, та?
Так, це прям керування, керування.
Це керування автомобілем.
Так може я просто взяв покататись трошки.
Ну, не треба сідати за автомобіль, якого немає.
Ну, у вас так.
Зараз
Ви явно не прямували до уряду, щоб отримати номерний знак, або до механіка.
Ну ні, я їхав до механіка, я от в стороні механіка.
Панове, вони там викладають документи. Хтось буде доєднуватись?
Я їхав з Санті Шорс, де
Чи хтось взагалі є на
Так чому ви зупинилися,
немає цього.
рації?
а не продовжили рух до механіка?
Чуєш, бідні СБУшники, блядь, визивають і ніхто не відповідав.
Тому що я побачив, що некомпетентний поліцейський, який каже, що розділ 2, глава 2, частина 1, глава 1, частина, ні, чекай, розділ 2, глава 2, стаття 1, частина 1, це керування або експлуатація, або інші дії транспортного засобу, або що там, як ви сказали, я не пам'ятаю, а не просто експлуатація або керування транспортним засобом.
<laughs> Прикол. Я згоден.
І я побачив це і вирішив послухати, подивитися.
Так.
Бо досить цікаво.
Факт залишається фактом.
Та ні, ну типу.
Факт, так.
Ви керуєте транспортом без номерного знаку. Тому я попрошу вас вийти, будь ласка, із машини, я вам випишу штраф. І ви поїдете до механіка.
Ну так я їду в палітку. Так я їду в палітку, щоб це.
Стоп, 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 стоп. Стоп. Давайте тепер я скажу.
Так, звісно.
Ознайомтеся з моїм посвідченням.
У нього не побачення машина тонована.
Побачили?
Так, побачив.
Добре, а тепер послухайте мене.
Ага.
І послухайте уважно і зробіть висновки. Людина вам пояснила причину зупинки. Розділ 2, глава 2, стаття 1, частина 1. Вона регламентується так. Керування або експлуатація транспортного засобу без номерного знака, вчинення інших дій, спрямованих на умисне приховування номерного знака. Так трактується дана стаття.
Так я не навмисно.
Дивіться, почнемо з того, ви в бронежилеті сидите.
Та ні, я не в бронежилет.
Я вас, шановний, я вас бачу, ви тільки що його зняли.
Та як тільки що не може бути такого.
У вас це вікно.
Я сижу в спорткарі, я не можу ніяк дуже швидко зняти бронежилет. Ну ніяк, ну типу бронежилет такий, що типу, ну ти ніяк не знімеш його швидко.
Ну, я тільки що бачив.
Ну взагалі машина от в спорткар, тобто у них дуже мало місця, і через це, ну типу, ти навіть бронежилет не можеш вдіти взагалі, як фізично.
Хорошо, ладно. Добре, все, приїхали, добре. Продовжимо. Поліцейський, мій співробітник, офіцер побачив те, що ви їдете без номерного знаку.
У вас там будильник.
Неважливо, скільки ви проїхали. 1 метр, 2 метри чи 3 метри. Ви водій транспортного засобу, ви сіли за даний транспортний засіб і проїхали. Ви вчинили правопорушення.
Пане, слухай, приїдь, будь ласка, зі мною до машини.
Так що, ну, давайте, ми всі люди, ми всі нормальні, ми тим паче стараємося
Це ваша машина, от та от Кеніксік Рігера, Агера.
Яка? Ні.
не конфліктувати.
Не ваша машина.
Давайте вирішимо цю ситуацію по-нормальному і розійдемося далі.
Це Джестер. Це Кьоніксен Джестер. Пане пане, це Джестер.
Та я розумію, ну, але ж це типу не моя машина.
Це Агера.
Мені дав, от мій чоловік дав ключі від цієї машини і все.
Це ваша машина.
Неважливо, чия та звичайно
Неважливо, чия це автомобіль.
Машина ось.
були ви, були ви, значить, ви несете відповідальність за
З номерами знаками ось.
Тобто ви хочете, щоб я от заплатив штраф за машину свого
Повторіть, будь ласка, я не почув.
Кажу, моя машина ось.
чоловіка, так?
Так.
Так,
Ну
А ось ця машина?
я питаю.
ви ж, дивіться, несе відповідальність людина, яка знаходиться на даний момент.
Добре, я питаю,
На даний момент ви,
Ну так ви виписуєте штраф людині чи,
хто її
Не знаю.
ну, типу.
експлуатує?
вам, так як ви порушили.
Хто на ній катався?
Не знаю.
Добре.
Тобто ви повинні були представити
І, до речі,
Не треба було його брати.
Але це ж машина чоловіка.
ваш знаходитесь зараз в цьому.
От так я розумію,
Я розумію
В бронежилеті.
тому перед тим, як їхати
абсурдність цієї ситуації.
Тому, будь ласка, або зніміть, або будете
номера на транспортний засіб, перевірити його, щоб він поставив на
Так я от зараз от поїду і поставлю номера.
Що?
притягнуті до відповідальності.
А як ви поставите, якщо це не ваша автівка?
Тоді вийдіть з автомобіля, покажіть мені, будь ласка,
Це
Ну так чоловіка попрошу.
документи на транспортний засіб.
річки, снасті, режим.
Так яка різниця? Ну, даним
Так, ні, я
Ой.
Ладно,
бачу.
Чоловік поставить.
являється собою і
що ви бачите?
Ну чесно, от, чесне слово.
порушує
Ну, ось через лобове скло бачу бронежилет.
Зараз я відійду.
Да.
сюди будь ласка, пане документи
Що? Обов'язково.
У вас є лобове скло там всього?
Вам вже пояснили абсолютно все.
Чесно?
Ви далі просто
От прям чесно, от попрошу чоловіка, він поставить номера на цю машину.
Ладно, мама чекає.
ну, не прямо зараз, а на будь ласка, вийдіть на автомобіль. Зараз це, ну, вирізняється словісно і непокора. За це, до речі, ви злочин. Тобто вам вже просто, ну, спокійно за це різниця.
Окей, в мене, коротше, брат майор, бувайте, пока.
Сука, він ніхуя, я не можу стріляти.
Я буду. А ничего, что мы открыли?
Ну, тип, короче, не вивіз, блядь, і сібався, як дитина, блядь. Короче, тільки штрафнув.
Да свет я не хочу, блядь, бо сейчас все. Я не открою.
Все, я полетів на гвинтокрилі. Андрій, рушай.
А куди рушає, вибачаюсь? Мене взагалі чути на рації, ні?
Да-да-да, чути.
О, понял.
Частина.